Чи відноситься мігрень до спадкових захворювань? Так, дійсно відноситься. І якщо мама хворіє на мігрень, у дитини в п'ятдесяти-сімдесяти відсотках теж буде мігрень. А якщо обидва батьки мають це захворювання, то у дитини в дев'яноста відсотків випадків точно воно проявиться. І на сьогодні відомо десь біля тридцяти восьми часток генома, пов'язаних з мігренню. Чи варто робити генетичне дослідження? На мою думку, не варто. І якщо ви знаєте, що мама і папа хворіють на мігрень, чи тільки мама, чи ваша бабуся, а може ваша сестра, знаєте, що ви знаходитесь у ризику. Тому спостерігати за собою, любити себе – це головне для того, щоб не було важких наслідків.